Ерік, будь ласка, візьми слухавку. Ти мене лякаєш. Пробач. Я не злюся, <clears throat> мені просто потрібно знати, що з тобою все гаразд. Я прокидаюся вночі і не знаю, де ти. Я знаю, що я була не найкращою мамою. Я так сумую за твоїм братом. А тепер я хвилююся ще й за тебе. Твій дядько сказав, що ти продаєш наркотики. Ерік, я не можу втратити й тебе. Мені здається, я тримаюся за життя на тоненькій нитці. Просто подзвони мені, будь ласка. Я люблю тебе.
Це справді буде боляче.
Боже, Боже.